Польща запускає масштабну операцію «Горизонт». З 21 листопада до захисту критичної інфраструктури залучать до 10 тисяч військових. Під керівництвом генерала Мачея Кліша військо охоронятиме аеропорти, залізницю та мости. Уряд Польщі називає операцію однією з найбільших у країні, а на тлі нещодавних диверсій наголошує, держава готова задіяти всі ресурси для безпеки громадян. Про рішення оголосили міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш, начальник Генштабу Вєслав Кукула та глава МВС Марчин Кервінський.
W stolicach państw europejskich często możecie spotkać na ulicach żołnierzy, możecie zaobserwować te działania pozamilitarne właśnie wojska.
У європейських столицях часто можна зустріти солдатів на вулицях і можна спостерігати за цією невійськовою діяльністю військових. Польща до цього готова. У нас третя за чисельністю армія.
Polska jest do tego gotowa, mamy trzecią co do wielkości armię.
Вже кілька десятків годин війська територіальної оборони та залізнична охоронна служба патрулюють залізничні колії та місця, які є найбільш вразливими та потребують захисту, найбільш схильними до диверсій та диверсійних атак.
Już od kilkudziesięciu godzin wspólnie ze Strażą Ochrony Kolei wotowcy, terytorialsi patrolują linie kolejowe i miejsca, które są
Dziś wielu ekspertów mówi, że jesteśmy w czasach, których nie można nazwać czasami wojny, tak?
Сьогодні багато експертів говорять, що ми живемо в часи, які не можна назвати ані часами війни, ані часами миру.
Nie można nazwać czasami pokoju.
В умовах цих загроз, гібридних загроз, у час, коли наш ворог намагається впливати також і на суспільну тканину, ми повинні об'єднувати зусилля всіх державних служб.
W dobie tych zagrożeń, zagrożeń hybrydowych, w dobie tego, jakie efekty też na tkankę społeczną chce.
Wreszcie jednym z naszych celi będzie aktywizacja obywateli mająca na celu obserwację najbliższego otoczenia, bardziej uważna niż zwykle i zgłaszanie sytuacji, które mogą mieć znamiona działań dywersyjnych lub też sabotażowych właściwym organom.
Однією з наших цілей буде активізація громадян, щоб вони більш уважно, ніж зазвичай, спостерігали за своїм найближчим оточенням і повідомляли компетентні органи про ситуації, які можуть мати ознаки диверсійної або саботажної діяльності.